Не встигла Шостка оговтатися від ракетного удару балістикою, який був величезної сили і зруйнував частину інфраструктурних об'єктів 9 листопада, як ворог знову через кілька днів атакував наше місто. І якщо вихідними на Шостку росіяни скинули корейську ракету, аналіз уламків та деталей якої підтвердив, що виготовлена вона була в КНДР, то увечері 12 листопада на місто полетіли шахеди і наробили не меншої біди п'ятьма безпілотниками. У результаті атаки знову зазнали руйнації інфраструктурні об'єкти громади. За інформацією очільника громади, без опалення залишилася основна частина міста.
В даний час в місті нема тепла, працюють тільки ті котельні, які на біопаливі. І це говорить іще раз, що ми правильно рішаємо для того, щоб збільшити кількість котелень на біопаливі. Ми повинні розуміти, що ворог зовсім поруч, що він звіріє, що він знаходить різні методи для того, щоб вразити нашу територію. Тому кожна сім'я повинна забезпечити себе в майбутньому тепловим резервним пальним. Працівники своєчасно зреагували на повітряну тривогу і сховалися в укриття, і таким чином забезпечили своє життя і свою безпечність. Це ще раз підтверджує, що не треба ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Розбираються завали. Після розбору завалів буде зрозуміло, скільки термінів треба для відновлення роботи цього об'єкту.